На плечах наших військовослужбовців тримається наша з вами безпека. І ми дуже радіємо можливості поспілкуватися із хлопцями та дівчатами, які приїздять до Вінниці, чи то у відпустці, чи то на реабілітацію з місць виконання бойових завдань. І сьогодні до нашої студії завітав військовослужбовець Сил територіальної оборони Вінниччини Олександр з позивним Таклбері. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді бачити вас у студії. Вітаю.
Навзаєм.
І насамперед хочеться дізнатися, тому що у кожного військовослужбовця є свій, так ведеться, є свій позивний, за яким його називають на фронті.
Позивний, звичайно. Так.
Часто там навіть імен не знають своїх, ну не скажу побратимів, тому що це гріх не знати ім'я побратима, але спілкуються з допомогою позивних.
Так і відбувається. Так. Так.
Яка історія вашого позивного, тому що він доволі цікавий, Таклбері? Ми знаємо такого персонажа з поліцейської академії.
Так, звичайно. Склалось так, що мій позивний мені подарували мої побратими, з якими я прийшов до Сил територіальної оборони Вінниччини. І цей позивний, він описує мою любов до зброї.
Угу.
В мене є особисто вдома зареєстровано багато одиниць зброї, які я полюбляю, і я розповідав про побратимам про них, і вони такі в один момент, ну, Таклбері. І я такий, о, ну, тобто це не я вибрав, бо дехто вибирає сам собі позивний, дехто, ну, там десь дізнається, чи хтось там щось промовився, а тут ні, тут сказали, ти Таклбері.
Ну, все як за історії козацтва. Тобто приходив козак в Запорізьку Січ, і саме побратими йому обирали позивний.
Так. Так.
Ну, все криється на поверхні, тому що ми так і підозрювали.
Пане Олександр, розкажіть взагалі, як ви потрапили до Сил територіальної оборони, коли ви прийняли таке рішення, який був ваш шлях?
Так. Розумієте, прийняв для себе рішення, що піду до Сил територіальної оборони 24 лютого. Але так склалось, що саме в цей день я не зміг прийти до самого штабу, де знаходилось. Чому? Тому що я забезпечував на той момент саму охорону своєї родини. Я перевозив речі, да, родину.
Найважливіше.
Тут в Вінниці ми нікуди не від'їжджали, нікуди не втікали, просто перевозив до батьків. І зранку, 25 числа, я прокинувся від того, що по кімнаті ходить моя донька, доньці 5 років. І я запитую, чому ти не спиш? А вона каже, тато, я слухаю з сирени, щоб ти поспав. І я сказав в той момент, що це я мушу слухати, мушу оберігати твій сон, а не навпаки. Зібрав речі, ну як зібрав, просто взяв їх, бо в мене речі були зібрані задовго до того. Я ще десь за місяць до повномасштабного вторгнення розумів, що воно відбудеться.
Тривожна валіза, деяке екіпірування, зброя з дозволами, взяв все в руки і, знаючи, куди йду, пішов спочатку в військкомат. В військкоматі мені відмовили, ось, тому що там вже були величезні черги. І один із моїх товаришів зателефонував до мене і каже, що пішли в територіальну оборону. Я такий: це що? <laughs> І ми прийшли, познайомились, мені розповіли, які обов'язки самих солдатів територіальної оборони. Мене це все влаштовувало. Але з перших днів я хотів їхати на схід і приносити користь в захисті держави. Довгий час підготовки, не сиділи, марно не проводили цей відведений час, постійно відслідковували новини, постійно щось десь читали, постійно займались з волонтерами, які на той складний час привозили якесь екіпірування, якийсь одяг, тому що там було все, тоді було все в дефіциті, нічого не було. А так як для себе вирішив, що я поїду все ж таки в зону бойових дій, тому мені потрібно підготуватись. Я розумів, що держава мусить піклуватись про військовослужбовців, мусить забезпечувати, але в той час всі, не тільки я, розуміли, що цього не може відбутись фізично, тому що велика кількість військовослужбовців, велика кількість сил територіальної оборони в інших містах, забезпечити всіх неможливо фізично. Тому ми десь шукали, звичайно, ми отримували грошове забезпечення. Все грошове забезпечення, я скажу так, я витратив повністю на екіпірування. Знаходив дещо придбати, дещо мені подарували волонтери. І десь за місяців півтора, мабуть, після початку повномасштабного вторгнення ми вийшли на фонд Сергія Притули в Києві і попросили допомогу зі сторони інструкторів. Він відправив сюди іноземних інструкторів, які з нами працювали, які нас навчали по тактичній медицині, по стрілецькій справі, по снайпінгу. Це були професійні військові з Сполучених Штатів Америки, які вже були раніше в зонах бойових дій. Ось. І так склалось, що через деякий час до нас приїхав командир і запитав, що хто бажає поїхати в зону бойових дій.
Ви були одразу першим.
Да, одразу із перших, хто...
<laughs> Ви не питали навіть куди?
Ні, я не запитував куди.
Олександр, зокрема, і про ось ці тренінги і інструктаж, який організовують благодійний фонд Сергія Притули, ми теж поговоримо з вами згодом, але поки що дуже цікаво було слухати про ваш шлях, починаючи від 24 лютого. І загалом українська армія, вона унікальна.
Так.
Це, певно, єдина армія в світі, яка максимально швидко вчиться на основі тих викликів, які зараз з'являються. І загалом територіальна оборона – це була структура, яка була організована спочатку для забезпечення захисту і охорони, військової оборони тих регіонів, де знаходяться люди, які вступили до тих чи інших сил територіальної оборони.
Так.
Але згодом знаємо, що було президентом підписано указ, де військовослужбовці ТРО мають право і можуть бути відправлені для виконання бойових завдань безпосередньо на фронт, скажімо так, місця ведення бойових дій.
Так.
За ось цей час, зокрема за 8 місяців, скільки пройшло від більш ніж 8 місяців з 24 лютого, скажіть, чи зараз є якась от суттєва відмінність між територіальною обороною і іншими видами сил Збройних сил України?
Я такої відмінності не бачу. Це високомотивовані люди, це в минулому підприємці, можливо, водії. В нас були навіть грузчики з мережевих магазинів, які просто все залишили і зі своєю мотивацією, зі своїм патріотизмом і любов'ю до країни, до збереження цієї країни, просто пішли до лав територіальної оборони.
Я маю на увазі, от, вибачте за такі стереотипи, але, можливо, у когось є така думка, що от морські піхотинці – це круто, там, чи військовослужбовці якихось інших підрозділів, які на слуху, це, мовляв, елітарні війська. Хтось є там в топі цього рангу, а хтось є трішки нижче. Але ми бачимо, що з часом бійці територіальної оборони, ну, їх в цей ранг не можна опускати, ну, на нижчі щаблі.
Не можна, так.
І за ці 8 місяців, зокрема, ситуація змінилася. Чи бачите ви це безпосередньо, перебуваючи у війську?
Я вам скажу, що так, звичайно, є елітні підрозділи у нас в Україні, які виконують якісь більш складніші завдання. Але кожен військовослужбовець зараз, який одягнув форму, який захищає державу, і то неважливо, чи це морський піхотинець, чи це розвідник, чи це боєць полку Азов, це, звичайно, безстрашні, це сталеві люди.
Боєць полку Азов, безстрашного, про який говорять.
Але так вийшло, що і сили територіальної оборони також вносять свій вклад в захисті батьківщини. Вони беруть безпосередню участь в зоні бойових дій, вони беруть участь в прямих контактах, вони беруть участь при зачистках.
Зокрема, в мене є багато досить друзів, які захищали Харківщину, які захищають зараз на півдні України Херсонщину. На рівні з іншими, скажімо так, топовими
Так, видами військ.
Нічим не відрізняється.
видами військ. Так.
Ну, ми живемо в унікальний час і бачимо ось цей ріст і розвиток різних структур і типів військ Збройних сил України, зокрема, за ось цей період, гарячий період війни.
Пане Олександре, скажіть, чи вдалося вам таки поїхати на схід? Як довго ви там були, якщо так?
Так, ми виїхали в червні місяці. Спочатку я скажу так, що я не думав, що я їду на схід. Тобто, все ж таки існує така, скажімо так, такі розмови між солдатами, що от там кудись ми поїдемо, от туди я там чув. І
Тобто інколи командири ще тримають
Вам не говорять куди?
так, в таємниці, звичайно, це обов'язково, ну, щоб не було ніякого зливу
в таємниці.
Угу.
інформації. І так склалося, що я думав, що ми поїдемо на південь. До останнього, і за декілька годин до виїзду буквально командир наш зібрав і сказав, що хлопці, ми вирушаємо на схід. І отак зведена рота, яку зібрали, поїхала в сторону Краматорська.
Як довго ви там були?
Ми знаємо,
Ми були там, зараз мій підрозділ знаходиться до сих пір там, від червня місяця.
Угу.
Я особисто був там рівно місяць. Рівно місяць, і тоді один прекрасний день, <laughs> скажімо так, вечір, так склалося, що ми поверталися з нуля. Ось, просто банально попратись на декілька годин і повернутися знову на нуль, тримати позицію. І наша машина наїхала на протитанкову міну касетну.
ви отримали поранення.
Рашистську. Так, я отримав важке поранення ноги, в мене були переламані кістки в стопі п'яті. Ось зараз я перебуваю на реабілітації, вже не на лікуванні. І надіюсь, що в найближчий час я повернуся знову в стрій і зможу виконувати свої службові обов'язки в тому обсязі, в якому мені дозволить моє фізичний стан.
Повернемося до питання про тренінги, які організовує благодійний фонд Сергія Притули. Ми знаємо, що 13 жовтня у Вінниці відбувся один із них, в якому ви, власне, були інструктором.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, як, ну, не хочеться користуватися такими <laughs> виразами, як на вас вийшли, але як з вами зв'язалися, як, власне, ви стали інструктором на цьому тренінгу?
Зі мною зв'язався такий наш вінничанин Ярослав Мрачко. Він є засновником громадської організації «Гвардс», яка в свою чергу являється Під громадською організацією від фонду Сергія Притули. Ось.
Партнером якось відгалуження.
Партнером, так. Ми займаємося підготовкою цивільних до можливої мобілізації. Ми навчаємо тактичній медицині. Зокрема, я зі своєї сторони навчаю стрілецькій справі, снайпінгу, розказую, хто такі марксмени. Це досить цікаво, розказую про види зброї. Людям це подобається. Ми збираємо багато людей, досить багато людей. І коли йде запис, він іде... Ми не розповідаємо, де саме буде проходити захід, тренінг.
Тренінг.
За військовими стандартами.
Так, за військовими стандартами. Але потім організатори цього заходу обдзвонюють кожного, хто зареєструвався, і повідомляють, на який час і де саме. Зокрема, останній захід, крайній захід, який відбувався, він проходив тут неподалік, в квадраті. Було заявлено більше 70 людей на цей захід. Це дуже тішить, що так люди тягнуться, виявляють бажання навчитись, цікавість, так.
Виявляють таку інтерес такий.
І, звичайно, на мої тренінги, які я проводжу, приходить не так багато людей, як на тактичну медицину, але я тому тішусь, бо вважаю, що, наприклад, тактичній медицині, тактичну медицину мусить знати кожен. Абсолютно кожен. Ми йдемо до рівня мілітарної держави, так як Ізраїль, так як Швейцарія. Тобто це наші реалії. В нас є небезпечний сусід, гарантій від якого ми отримати не можемо і ніколи не зможемо, скажу як військовий. Тому ми всі, як військові, так і цивільні, мусимо до цього бути готовими.
Якщо маємо всі знати тактичну медицину, то чи вважаєте ви як військовий і людина, яка знається в зброї, чи має кожен вміти володіти зброєю?
Це за бажанням. <laughs> Я скажу так, бажано знати, розбиратись. На кожному своєму тренінгу я кажу, що зброя, вона це засіб самої-самої крайньої необхідності. Тобто набагато важливіше знати тактичну медицину, ніж зброю. Але все рівно нам всім це бажано знати. Тобто будь-яка інформація, яку ми надаємо, вона досить важлива. І немає пріоритету в тактичній медицині, в знанні зброї, підготовці до мобілізації, знанні там аеророзвідки. Ми це все ставимо як один єдиний пріоритет для цивільних.
Тепер кожен з нас має бути солдатом.
Не обов'язково.
Ну, маю на увазі
Просто під...
Скажімо так, навченою, натренованою людиною.
підкованим. Так.
Так.
І, власне, до цього мусимо прагнути. Загалом українці – це універсальна нація, яка вміє дуже швидко навчатися. Зокрема, таким інструкторам, як ви. Ми вам дякуємо за це і дякуємо за візит до нашої студії та за цю надзвичайно цікаву розмову.
Вам дякую.
Ми ж нагадаємо нашим телеглядачам, що спілкувалися сьогодні з військовослужбовцем Сил територіальної оборони Вінниччини Олександром, який має позивний Таклбері, людиною, яка зі зброєю на ти.